Привіт всьому світові з України, місто Івано-Франківськ. Наступний сюжет, який ми пропонуємо до вашої уваги, це уривок з моєї авторської передачі під назвою «Міт», який, е, передача, яка вийшла на телебаченні Галичина ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році.
Наступна сторінка конкурсна. Як завжди, на адресу МІДу надійшло багато листів. Частина із них присвячена конкурсу «Що б це мало означати?». Нагадую, ось до цієї фотографії треба було зробити оригінальний цікавий підпис. На жаль, цього разу цікавих підписів надійшло надзвичайно мало. Тому заохочувальний приз, плакат дуету «Вечірня школа» надсилаємо в селище Вигода Долинського району Євгену Романишину за спробу віршування. Продовжуємо конкурсну сторінку нашої програми, а до виконання наступного нашого завдання в першу чергу запрошуємо споживачів жувальної гумки Чернігівського спільного підприємства «Юніс Ніта дві тисячі». Напевне, для того, щоб ласуни мали змогу поєднувати корисне з приємним, у тексті обгортки цієї гумки допущено кілька помилок. Недарма в народі кажуть, що на помилках вчаться, отож приготуйте ручки та папір. І увага! Протягом тридцяти секунд вам необхідно знайти ці помилки і надіслати на адресу програми МІД правильно написані тексти. Тих, хто справиться з цим завданням якнайшвидше, чекають призи. Ми чекаємо на ваші листи, шановні телеглядачі, а одночасно звертаємось з проханням. Надсилайте на нашу адресу подібного роду речі, і ми їх використаємо в наших наступних програмах. А зараз продовжуємо нашу конкурсну сторіночку. Переможницею конкурсу «Міс Фотомрія березня» цього разу визнано Любу Гошовську з Долини. Мені шістнадцять років, навчаюся в школі, інтереси різнобічні, люблю музику, спорт, тварин, а особливо котів і великих породистих собак. Інколи пишу вірші, пише Люба у листі до нас. Отож запрошую Любу Гошовську до нас в студію для участі в наших наступних програмах. А дівчаткам, котрі ще не надіслали фотографії на нашу адресу, радимо зробити це сьогодні ж. А влітку ми організуємо телевізійну шоу-програму, на яку запросимо всіх переможниць нашого конкурсу. І там будуть справжні призи. Отож, чекаємо на вас.